Поезія, як і музика, здатна згуртувати, а також заспокоювати людину, піднімати настрій і навіть зцілювати. З лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні з'явилося чимало нових віршів і пісень. Вікторія Ковтун. Ранок починається не з кави. Ранок починається не з кави. Дзвоню до тих, кого люблю. Дзвоню спитать у них, як справи, і Господа тихесенько молю. Молю, щоб було усе добре, щоб закінчилась клята ця війна, хай Мати Божа нас усіх пригорне, усе погане щезне хай дотла. Ранок починається не з кави, ранок починається з думок, щоб мир, добро було із нами, хай береже усіх нас Бог.
З вірою в Україну. Чорний будинок з чорними вікнами більше не стати їм знову привітними, будуть нові, та не буде вже їх, на свіжі рани ляга тихо сніг. Снігові теж за Вкраїну болить, як порятунок він з неба летить, з нього на вогнищі звариться чай. Боже, ще ніч протриматися дай, ще одна ніч, ще один день, до переможних наблизить пісень. Сумніву в цьому ні в кого немає, на тій землі ікла ворог зламає, ікла зламає, та більше ще кара, коли із попелу наша держава, кати лишившись беззубою пащею, вкотре підійметься і стане ще краще.
Віталія Бугай білим янголом називаю, над землею з'явився привид, не містичний його літак, гул ракети, як криваві зливи, наш герой в бою мастак, серце в нього, мов жар гарячий, мужній привид, України син. Україна від ран не плаче, Україна гордиться ним. Як пірнає ворожу зграю, влучний постріл, коротка мить, білим янголом називає, знову хижий літак горить. Розсікає журливе небо, привид крилами лине ввись. Щиро молимось ми за тебе, за Вкраїну ти знов бивсь.
Радюк. Господи, оберігай наших визволителів. Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, Ціною свого власного життя ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля серця не торкнись. Живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Повертайся живим, Ірина Цілик. Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а вже в твоєму дитиську курносім виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся. І все тут.
Тривожні й радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує села і міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкриговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаєм волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку і донині, звитяга наша житиме в віках. Ми переможем. Слава Україні!
Наталя Паснак, Мельник, "Тримайся, моя рідна Україно". Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти, друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже нам видно крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру й добра. Просімо українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бо завжди чує щирі покаяння, молитви серця й душевний плач, помножмо всі зусилля наші.
Скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.